Прогноз погоди в Україні на четвер, 17 жовтня. Мене звати Українчик. Найближчим часом погода по всій країні дещо зміниться. По-перше, дощі на певний період мають піти геть. А по-друге, з кожним днем все більше областей відчуватимуть на собі нічні і ранкові заморозки. Так, 17 числа вже у 10 областях фіксуватимуть морози. Місцями невеликі дощі очікуються лише у 5 областях. Інформацію про магнітні бурі я розкажу в кінці даного прогнозу. А зараз я максимально детально проінформую про погоду у кожній області окремо у четвер, 17 жовтня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше глядачів. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаємось до погоди. У четвер, 17 жовтня, у 10 областях будуть заморозки, а ще у 5 областях місцями покрапає невеликий дощ. Південь у Одеській області вдень від плюс 11 до плюс 13 градусів, вночі плюс 9, плюс 7. В районі Бессарабії в денні години доби від 11 до 13 градусів з позначкою плюс, в нічні плюс 8, плюс 6. У Запорізькій області термометри покажуть плюс 10, плюс 12 в світлі години, від плюс 7 до плюс 5 градусів в темні. На Кримському півострові денна температура повітря коливатиметься від 11 до 13 градусів вище за нуль, нічна плюс 9, плюс 7. На Миколаївщині вдень плюс 10, плюс 12, вночі від 8 до 6 градусів тепла. У Херсонській області в денний час від плюс 10 до плюс 12 градусів, в нічний плюс 7, плюс 5.
На Херсонщині, Запоріжжі, Миколаївщині і у Одеській області мінлива хмарність і без істотних опадів. В Криму місцями невеликий дощ. Вітер північний, відчутний 5-10 метрів за секунду. Захід на Волині і Рівненщині вдень плюс 10, плюс 12, вночі від 1 до 3 градусів морозу. У Тернопільській і Хмельницькій областях в денний час від 10 до 12 градусів тепла, в нічний мінус 1, мінус 3. На Закарпатті в світлі години від 13 до 15 градусів з позначкою плюс, в темні мінус 1, мінус 3. У Івано-Франківській, Львівській і Чернівецькій областях в денні години доби від плюс 10 до плюс 13 градусів, в нічні від 1 до 3 градусів морозу. У високогір'ї Карпат вдень температура повітря коливатиметься від 8 до 10 градусів тепла, вночі мінус 1, мінус 3. У Закарпатській, Івано-Франківській і Чернівецькій областях, а також на Волині, Рівненщині, Львівщині, Тернопільщині і у Хмельницькій області мінлива хмарність і без опадів. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. Схід у Харківській області в денні години від плюс 8 до плюс 10 градусів, в нічні плюс 7, плюс 5. На Луганщині вдень плюс 8, плюс 10, вночі від 7 до 5 градусів вище за нуль. У Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від 8 до 10 градусів тепла, нічна плюс 6, плюс 4. В Маріуполі вдень плюс 11, плюс 13, вночі від плюс 9 до плюс 7 градусів. На Луганщині, Харківщині і у Донецькій області місцями невеликі дощі, вітер північний 5-10 метрів за секунду. Центр. У північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому, в денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс 9 до плюс 11 градусів, в нічні плюс 7, плюс 5. На півдні Кіровоградщини, а також у Кривому Розі, вдень плюс 9, плюс 11, вночі від 7 до 5 градусів тепла.
У Дніпропетровській області в світлі години доби від плюс 8 до плюс 10 градусів, в темні плюс 7, плюс 5. На Вінниччині в денний час термометри покажуть від 10 до 12 градусів тепла, в нічний від 1 градусу морозу до 1 градусу з позначкою плюс. На Полтавщині вдень плюс 8, плюс 10, вночі від плюс 7 до плюс 5 градусів. У Черкаській області в денні години від 9 до 11 градусів тепла, в нічні плюс 7, плюс 5. У Полтавській і Черкаській областях, а також на Вінниччині і Кіровоградщині мінлива хмарність і без істотних опадів. На Дніпропетровщині місцями невеликий дощ. Вітер північний відчутний 5-10 метрів за секунду. Північ на Чернігівщині денна температура повітря коливатиметься від 8 до 10 градусів тепла, нічна плюс 5, плюс 3. У Житомирській області вдень плюс 9, плюс 11, вночі від 1 до 3 градусів з позначкою мінус. В Сумській області в світлі години доби від плюс 8 до плюс 10 градусів, в темні плюс 5, плюс 3. На Київщині і в Києві в денний час плюс 9, плюс 11, в нічний від плюс 4 до плюс 2 градусів. В усіх чотирьох областях північного регіону України мінлива хмарність і без істотних опадів. Вітер північний 5-10 метрів за секунду. 17 жовтня очікується магнітна буря, сила якої сягне 4 балів. Це доволі відчутний рівень. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, міцного здоров'я і нехай вам завжди в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось!